Привіт! Сьогодні вибралась на захід. Йдемо на балет. Ми завжди е, любимо посіщати якісь нові спектаклі, місця. Е, зазвичай ходимо до театру е, Івана Франка, молодий театр. Але сьогодні вирішили спробувати щось нове, тому йдемо на виставу е, «Весілля Фігаро». Буду вам звітувати, що там і як, поділюся своїми емоціями, тому до наступного включення. Вже підходимо. Зараз буде починатися вистава. А ну на меня, на меня возьми. Возьми так телефон, я буду идти аккуратно, почекай.
І так, вийшли ми з балету. Наше враження е, нам сподобалось. Дуже яскраві були номери, е, е, декорації, дуже гарні молоді артисти, хлопці, дівчата. Е, Як для першого досвіду, то сподобалось, але е, нам було важкувато сидіти, тому що с- е, вистава тривала дві години, е, м, занадто. Ну, що скаже чоловік?
Е, Вітаю. Вистава дуже затягнута. Другий антракт більш цікавіший, ніж перший, тому що перший більш розтягнутий і дуже е, одноманітне все і повторюється. Загалом емоції е, очікував більшого і якісь е, двоякі, потрібно, видно, трошки переосмислити це.
Ну, е, насамперед, я вважаю, що треба для е, розвитку с- взагалі сходити, подивитися, а там уже як вам підійде. А тут відома київська перепічка. Я її пробувала. Ну, вкусно дуже. Булка і сосиска. Хто не пробував, бігом пробувати. От вона тут знаходиться, тут за- завжди черга. Сто років не робила сирники, дуже захотіла. Кайф. Я роблю по рецепту, кладу е, триста, триста грам творога, беру магазини яготинські, п'ятивідсоткової жирності. Також додаю один жовток, дві столові ложки цукру, трішки солі і одну столову або полтора столові ложки манної крупи. Все це перемішую до однородної маси, обжарю, а також кладу в духовку. Воно виходить такі дуже пухкі. Та також прикрашаю ягодами. Смачного! Гуляю по нашому Ж К. Хочу знайти собі такий топ, а магазин білизни переїхав, тому шукаю. І проведу вам трішки екскурсію, як у нас тут дуже гарно. Квіти висаджені, дерева. Ввечері горить гірлянда.
Шампунь, э, я брала еще вот этот Curly Shield с солью, который, и, а, и вот этот, то от него волосы аж скрипят, он так хорошо прям поработал.
Угу. Вымывает, очищает.
Да, но э, каждый день я
Сьогодні вийшла на морозиво прогулятися. Супер жарко. Вранці я вигулювала песика, було вже двадцять градусів. Того сьогодні буде дуже спекотно, можливо, хтось буде відпочивати біля басейну, хтось гуляти.
Він закритий.
Бессарабська площа, тут Бессарабський ринок. Ціни дуже шикарні в лапках. Для кожного особливі. На любий гаманець. А тут був Любчик. Ми були тут на моєму дні народження. Ідемо до Гуліверу. Щось там подивимося цікавеньке. Раніше мені здавалось, це одним з найкрасивіших будівель Києва, але зараз вже багато що понастроїли, тому є конкуренція. Але взагалі райончик цей дуже прикольний, цікавий.
Прорив з тобою.
Трішки прогуляємось з вами. Жарішка на вулиці.
Да?
Жарішка. Це один із самих великих екранів нашої країни. Там взагалі є реклама, багато що такого цікавенького. Прийшли обирати парфуми. Це український бренд.
Добрий. Добре, вітаємо вас в Poetry Shop. Що підбираєте?
Е, та парфюм хочемо понюхати.
Угу. Якийсь конкретно чи.
Е, скошена трава,
Так.
Так, Азур.
інжир.
Дуже класний, цікавий аромат, максимально свіжий, природній.
Угу.
Тримайте. Нотки свіжоскошеної трави, нотки інжиру, тропічний ліс і суцвіття чорної смородини.
Значить, там все первые ноты другие, а потом...
Він зараз розкриється, це ніша, дайте йому буквально тридцять секунд, плюс-мінус.
Угу. Тут є мило, шампунь.
А це у вас.
Це парфуми для дому. Да. Дивіться, їх можна послухати, якщо вам якийсь аромат сподобається, можна навіть замовити парфум для тіла собі.
Купила такий пробник потестувати на шкірі. Дуже цікаво. Він є. Один із моїх найулюбленіших магазинів — це Zara Home. Я не знаю, коли стала дорослішою, чомусь мені такі, такий шопінг подобається найбільше. Це такі ковдри. Я хочу спробувати подивитися тарілки. Тут білизна. Тут теж дуже цікаві аромати для дому. Ми якось спробували. Я вже не пам'ятаю, який аромат, але він такий дуже шлейфовий. Оці тарілки мені подобаються вообще кайф. триста дев'ятнадцять гривень одна тарілка. Класно. Отак вони виглядають. Клас. Вообще такий вайб. Такі покривальця. Зараз по знижці. Скатертини. Щось е, сервірувати. От ця сіра, вона дуже під все підходить, мені здається. Коротше, я раджу, топ. Це One Love. Zara Home — це саме кращий <laughs> магазин для мене. Клас, тут все дуже красиво, все хочеться. Пішла приміряти окуляри. Прада. сімнадцять вісімсот п'ятдесят, більш, більш бюджетні. І Том Форд. Прада. Класні лінзи. Добрий ранок, повертаюся в режим спорту, давно мене не було. Тому